Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні екстрений випуск, так би мовити, екстрені новини. Сталася диверсія і загинув помічник Залужного, майор Геннадій Частяков. Відповідно, Царство Небесне, вже думав сьогодні відкласти руни, але така подія, що варто подивитись. Ну що, поїхали. Ну, спочатку з'явилась інформація про там поводження з гранатами неправильне, потім вже версія про диверсію з'явилась, так? Ну, відповідно, і Залужний про диверсію написав. Добре, ну давайте подивимось, що це, хто це і так далі. Добре. Ну, давайте. Ну, Росія. Ну, а хто ж тут ще? Ну, давайте запитаємо, чи причетна. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи до підрива майора Геннадія Частякова, який от сьогодні відбувся, причетна Росія? Хай скажуть руни правду. Феху перевернуто. Тейвас. Єра. Пуста руна. Ну і що, поясніть, будь ласка. Так, довертаю. Кано. Ну да, звичайно. Да, хто б же ж тут ще міг бути, в принципі. Добре, що ми маємо? А то там вже почав, ну, в коментарях зайшов там на одному з телеграм-каналів, вже почав писати, що це там замовлення Банкової, там, чи щось ще-небудь в такому роді. Да ні. Добре, що ми тут маємо? Феху перевернута, Тейвас, Єра, пуста руна, Кано. Ну, ось феху перевернута. Да, грошики там замішані. Ну, але, до речі, сума не настільки велика, якщо так. Руна перевернута. І ресурс був задіяний такий. Якийсь обмежений, якщо так. Ось Тейвас, да, активні дії, саме агресивні дії. Ось Єра. Планували вони те давно. Тобто це тривалий процес, в даному випадку мені так іде. Ну от, тривалий процес, ну ясно, ну і урожай, якби результат ми бачимо, да? Проте мова. Планували давно, відповідно, і ось пуста руна. Таємно, в даному випадку не про вищі сили мова. Ну і ось, власне, ось Кано, ось у них радість, ось у них удача, ось у них реалізація їхнього плану. Будь ласка. Ой. Да, а мені згадується розклад. Нам, правда, на політиків був розклад на Україну, що якраз когось приберуть. Ну, будь ласка. Це не політик, але військовий. Добре, дякую за відповідь.
Ну, гаразд, давайте, власне, подивимося. Ну, знов таки, давайте запитаємо все-таки, а що ж сталося, хай руни опишуть ситуацію. А потім подивимося, ну, чи знайдуть того, хто це зробив, власне. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, що ж там все-таки відбулося? Що ж там відбулося, що загинув майор Геннадій Частяков сьогодні? Хай скажуть руни правду. Хагалас. Ну ось, власне, бабах. Феху. Урус перевернутий. Турісас перевернутий. Інгус. Беркана. А, ясно. Ясно, ясно. Що ми маємо? Хагалас, Феху, Урус перевернутий. Далі. Турісас перевернутий. Інгус і Беркана. Ну ось, власне, Хагалас, да, бабах. Диверсія в даному випадку. Ось Хагалас, Феху. Ну, серед добра різного, тобто, ну, подарунок. Ну да, ніби подарунок. Тут, ну, в принципі, да, подарунок, прихована вибухівка, якщо так, да? Не очікував він такого, ну ясно, в принципі. Ось, Урус перевернутий. Бабах не сильний був, ну, відносно. Тобто, ну, там, не сильно було, але було розраховано якраз прибрати того, хто, відповідно, буде відкривати. До речі, якщо так, подарунок, якщо взяти ж це подарунок, і це Урус, це з військовими пов'язано, подарунок від когось із невійськових, відповідно. Тобто не військові причетні, а хтось інший. Да? Ну, але рука Кремля звідти прямо аж, що називається, аж кричить, не то, що стирчить. Далі. Що ми маємо далі? Турісас перевернутий. Ну так, аж Хагалас, Турісас перевернутий. Тобто обмежена агресія, да? Відносно невеликий вибух, відповідно. Дружина там вижила, дитина ніби також. А там навіть кілька дітей, ну, відповідно, пощастило. Добре, що ми тут ще маємо? В даному випадку це, ну я сказав, що це не військовий хтось подарунок, то приподніс. Хтось, ну це, до речі, про приховану агресію. Хтось точив, так би мовити, зуб. Ну ясно, агент Кремля, да, але тут ще, схоже, якісь особисті образи були, мало того. Мали місце, так би мовити, у того, хто, відповідно, такий подаруночок то припідніс. Ну, Хагалас, ясно. Далі, Інгус. Ну, Благоприємне завершення ситуації, ну в якому мірі? Для дружини, ось, власне, руна жінки, да? Відповідно, жінка вижила, вціліла. Ну, слава Богу, і діти вціліли, ну хоч так. Ось, відповідно, для них це благоприємно завершилось, ну а для вже загиблого зрозуміло, як воно завершилось, да? Ну ось, Феху Інгус, тобто подарунок був якийсь такий, ну, коштовний. Ну, не в тому плані, що там якесь золото, там діаманти, ні. А в тому плані, що воно дійсно йому сподобалось. От. Щось могло бути не настільки дороге, але, ну, красиве, йому воно приглянулось, дійсно. Ага, вбивча краса. Да, ну і далі, Беркана. Ну, це я сказав, було приємно для жінки завершилось, да. Ну і відповідно, ну, втрата для військових, ну да, втрата. Відповідно, та тут іще, слухайте. Ага. Да. Ну, і це, до речі, удар, якби. Ну, відповідно, і по військовим, ну і по Залужному, зокрема. Побічний удар. Це був його помічник. Проте й мова, що це, знаєте, це ж, до речі, про ріст, розвиток певної ситуації. Це не лише ж, відповідно, про жінку мова. Тобто, ну, ріст певного, знаєте, ну, якось це виб'є, так би мовити, на кілька днів Залужного з колії, да, відповідно. Ну, і військових взагалі, хто там його знав, та й так далі. Така подія нерядова. Про це мова, що, знаєте, ну це не страх, це, ну, ступор, ну хай буде так. Ось таке от іде. Добре. Гидота, страх. Сподіваюсь, ту нечисту силу, яка це зробила, знайдуть і, відповідно, покарають належним чином. Може воно чинитиме опір при затриманні, наприклад, як варіант. Ну, ви розумієте, про що я, да? Так, дякую за відповіді. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи знайдуть оцю от особу, яка вибуховий цей подарунок подарувала майору Геннадію Частякову? Хай скажуть руни правду. Феху, да. Іса, і що? Геба. Ну-ну, і що? Поясніть, будь ласка.
Вуньо. Ну да. Да, знайдуть. Що ми тут маємо? Феху, Іса, Гебо Ой, Інгус. Вуньо. <clears throat> Запрацювався вже трошки. Що мова? Ну ось гроші, да. Ну це ж і подарунок, зокрема, якщо. Ну, в принципі, і це також. В даному випадку це про гроші. Гроші творять дива. Да, якби. Схоже, от якраз гроші відкриють інформацію, так би мовити. Ось Іса. Тобто, да, дійсно, певна таємниця є. В якому плані? Гроші відкриють інформацію, да, і так. А з другого боку, це ж прикриття інформації. Тобто, не в тому плані, що приховають, а в тому плані, що достеменно невідомо, хто цей подарунок вручив. Ось так от. Розумієте? Є тут певна таємниця. Але ось Гебо, ось, власне, і партнерство. Ну, і, до речі, теж руна, яка, в принципі, сам подарунок то позначає. Вичислять. То, зокрема, по партнерству, зв'язки, активна взаємодія, вичислять по фіналу Вуньо. Да, радісні новини, святкування. Знайдуть, відповідно, ту особу. Да. Ну, відповідно, раз знайдуть, то, напевно, і належним чином покарають. Да? Ну, до речі, добре, давайте подивимось. Так, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи отого, от, хто подарував цей вибуховий подарунок майору Геннадію Частякову, покарають належним чином? Хай скажуть що правду. Маннас перевернутий. Альгіс. Турісас. Ну і що по фіналу? Лагус перевернутий. О, дві руни, які той світ означають. Ну да. Кара його нажене. Добре, що ми маємо? Маннас перевернутий, Альгіс, Турісас і Лагус перевернутий. Цікавий контекст. Ну, ось Маннас перевернутий відразу. Страх у твоєї особи надзвичайний. Ну, якби да, ось смерть уже дише в затилок, як то кажуть. Дійсно воно таке є. Далі Альгіс. Але воно десь заникалось, затихарилось. Сидить. Як воно думає, воно захищене. Воно. Поваги така особа людського роду не викликає вже точно. Далі, Турісас. Ось о, ну це по-іншим, дивіться. Тобто він, вона, не знаю, воно сидить десь в захисті, да, заникалося, затихарилось. Але Турісас, активні дії по відношенню до нього є, будуть. Активні і агресивні дії саме, да? А по фіналу що? А по фіналу Лагус. Ухід в кращий світ. Ага. Оце от допоможе тій особі уйти в кращий світ. Угу. Відповідно, або замовники його самі приберуть, або воно Буде, як я сказав, чинити опір при затриманні. Ну, ви розумієте, да? Якби. Ну що ж, я ту людинку привітаю. Скоро зустрінеться з Кобзоном і послухає його вживу особисто. По-моєму, достойна кара. Добре, ну на цьому все, що тут скажеш. Ще раз царство небесне загиблому, співчуття його родині, рідним, близьким. Ну, там ніби не пишуть, що вони постраждали, ну, слава Богу, хоч так. Добре, на цьому все. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!